Так, я сам також бюджетний апарат, але на відміну від ПВМР, дивіться, що ми бачимо. Більш така компоновка розгалуджена. Радіатори батарейні, ну, батарейного інвертора рознесені, ліве, праве плече. І тепловідвід, ну, поток воздуха, який від таких потужних вентиляторів 80 добре розподіляється, продуває. Тут інвертор синуса, тут в нас що? Це зарядка, це сонце. Потужні такі як стоять конденсатори. Ну, дешеві бачимо, але ж сам інвертор бюджетний. В цілому на свої гроші інвертор, я вважаю, ну, потягне, скажімо так. Не прям там плюс-плюс-плюс. Якщо ж там порівняти з Вольтроніком, Вольтронік там набагато цікавіший, але і ціна. Тому що платите, те й отримуєте. Ну, тепер щодо ціни, як бачимо, на Китаї він зараз коштує 9600, там плюс розтаможка і буде близько 11 тисяч коштувати. Дизайн зараз отакий, біло-голубий, всередині абсолютно такий, як на відео, що я показав. Тому немає різниці в такому корпусі чи в такому, все буде залізо точно таке. Тож обирайте, вирішуйте і самі вирішуйте свою енергонезалежність.